Їдь.
Юра впав!
Давайте їдьте, я вас сниму на відео.
Сідай, бігом, бо тут скоро ви.
Я на відео сниму.
Добре тримайтеся.
Так, добре, добре. Ми телефон машину колись можете, будь ласка? Дякую.
Я вас на відео. Давай.
Тільки добре тримайтеся.
А потім сам я буду кататись. Чуєш? Я буду сам, ти будеш бистріше.
Ага, добре.
Давай газу. Е, все, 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 все. Дальше моя черга. Я дальше. Сережка, чу? Я, я буду сам, тільки бистріше їдь набагато. Добре, я сам. Знімайте на відео мене.
А отако.
Ну, чухла, чухла, нахуй. Чухла, нахуй.
На, на оцю штуку.
Та без цієї штуки.
Почекай трошки рукавиці.
Боже, я не можу.
Рукавиці дуже добре тримайтеся. Добре?
Юра, зближувати, на, держи, Адріан.
Дуже класно.
Отам, там, де як е, звук, там так і є.
Ага, на, держи.
Зараз не знімай, коли розженемось тоді.
Я знімаю зараз. Вже, вже взяв світло. Так добре,
Наше це потримай.
на третій можеш переключати, то питання так хороше.
Давайте бистріше.
Давайте.
Погнав.
Це вже інше відео.
Да, дай сюди.
Юра, давай, мочи!
Ч. Ч, блін, назад, назад, назад. Дивись, яка машина.
Ми того разу на цьому самому місці туалет хочу. Банани.
Слабо!
Як хорошо?
Ще слабо, слабо, слабо.
Ну все, його так довго катають, у нас так мало. Все, пока, це був Юра.
Побігли.
Все, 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 все. Блін, і що на животі хоче.
А, бляха. Окей, давай, давай. Боже, зараз. Зараз. А. Щоб йому на зло перевернутися. Куда?
Не знаю.
Куда? Коти нас покинули.
Ну все, пока.
Це була з вами Адріана. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дизлайки, підписуйтесь на наші канали.